Новий опіковий центр запрацює в Кіровограді із 1 листопада. Нині всі будівельні роботи на завершальному етапі. Ремонт опікового відділення, де і розміститься центр, триває кілька місяців. За цей час будівельники зробили капітальний ремонт приміщення, повністю замінили вікна і двері, усі комунікації. Також провели водоканалізаційні роботи і повністю змінили підлогу. Матиме центр і власні палати інтенсивної терапії для дітей і дорослих. Далі із подробицями наша Ольга Склярук.
Ось ми бачимо, якщо каталка з хворим заїжджає в операційний блок, то ці двері відкриваються по ходу руху каталки. Якщо в зворотньому шлях треба хворого вивести з операційного блоку, двері будуть відкриватися в інший бік.
Це завідуюча опіковим відділенням Наталія Корчака розповідає, як зручно буде працювати медикам після завершення ремонту. Опіковий центр матиме дві операційні та дві палати інтенсивної терапії для дорослих і дітей. Їх оснастять найсучаснішим обладнанням.
В цих палатах двох будуть специфічні ліжка для опікових хворих, так звані аероінсуляційні комплекси типу «Фенікс». Це такі ліжка-сітки, на яких будуть знаходитися тяжкі хворі. Ці ліжка-сітки мають такий ще каркас, де хворі знаходяться в специфічному такому мікрокліматі, де буде відповідний контроль бактеріальний, температурний і вологості повітря.
Опіковий центр реконструювали за всіма вимогами до таких приміщень. У палатах інтенсивної терапії вмонтували систему проточно-витяжної вентиляції, підлога з антистатичного лінолеуму і надсучасна спеціальна лампа в операційній.
Ось ви бачите під стелею такі отвори. Окремо труби, які забирають повітря забруднене, і окремо труби, які подають повітря. Повітря буде влітку охолоджуватися, а взимку підігріватися.
Облаштують і подвір'я біля відділення. Нині тут теж працюють будівельники. Загалом будівельні роботи обійдуться у 5 мільйонів гривень.
Ми хочемо все-таки, щоб це був центр опіковий, тому тут буде лікуватись не тільки опіки, тут буде і обмороження, і різні травми, які пов'язані з цим відділенням. Також буде проводитися пластика рубців післяопераційних, тобто будуть лікуватися і дорослі, і діти, і буде воно розраховано на 30 ліжок.
За 3 місяці тут виконали 80% ремонтних робіт.
Осталось фактически отделочные работы только. Где-то планируем к числу 15 уже здесь все закончить.
Ну, надеемся, что ничего такого не помешает. То есть на все участки люди расставлены, поэтому контролируем, чтобы все было хорошо.
А це вже поліклініка обласної лікарні. На першому поверсі ремонт вже закінчили. Ось так нині виглядає регістратура та кабінети спеціалістів. Їх пофарбували в яскраві кольори, аби пацієнти мали гарний настрій, відвідуючи лікарню. В коридорі м'які меблі, на стінах картини.
Поліклініку кожний день відвідує порядка 300-350, а в періоди такого масового приходу до 400 відвідувань. І з тих 400 чоловік, які приходять в поліклініку, до стаціонару попадають, ну, дето менше половини. І тому я завжди говорив, що лице лікарні – це, можливо, і прийомний покой, але, на мій погляд, більше поліклініка.
На черзі ремонт другого поверху поліклініки. На це з фонду регіонального розвитку виділили близько 6 мільйонів гривень.
Ми зараз будемо мати кошти з фонду регіонального розвитку ще близько 6 мільйонів гривень. Це буде означати, що це приміщення буде виглядати приблизно так, як зараз виглядає оця частина, яку ми з вами мали можливість подивитися. Тобто ми відремонтуємо всі поверхи, ми зробимо зовнішні роботи, він буде у нас такий мати сучасний вигляд.
Тим часом вже за місяць сучасний опіковий центр зможе прийняти перших пацієнтів, поки вони лікуються в інших відділеннях обласної лікарні. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.